Всім доброго дня! І сьогодні ми поговоримо про анатомію серця. В цьому відео ми розглянемо поверхні серця, топографію серця, камери серця, клапани серця, кровопостачання серця і синуси серця. Почнемо з поверхонь серця. Серце має грудинно-реберну поверхню, facies sternocostalis, або вона також називається передня поверхня, facies anterior. Ця поверхня буде безпосередньо прилягати до грудини, а також до хрящів ребер. Під цифрою два ми бачимо діафрагмальну поверхню, facies diaphragmatica, або вона називається нижня поверхня, facies inferior. Ця поверхня буде лежати безпосередньо на діафрагмі, тому вона і отримала таку назву – діафрагмальна поверхня. На наступних слайдах ми бачимо ще дві поверхні серця. Це права легенева поверхня, facies pulmonalis dextra, і ліва легенева поверхня, facies pulmonalis sinistra. Ці поверхні також мають назву латеральних поверхонь, тобто права латеральна поверхня і ліва латеральна поверхня. Перейдемо до топографії серця. Серце розміщене в грудній порожнині в середньому середостінні. Давайте спочатку розберемо лінії, які нам будуть далі необхідні. Під номером один пунктирною лінією позначена ліва середньоключична лінія лінеа medioclavicularis sinistra. У чоловіків вона проходить по рівню соска. Під цифрою два ми бачимо ліву парастернальну лінію лінеа parasternalis sinistra. Почнемо з основи серця. Проекція основи серця показана зеленою стрілкою, пунктирною стрілкою. Основа серця проєктується на рівні верхнього краю хрящів третього ребра. Ось ми бачимо перше ребро, друге і третє ребро. Ребра прикріплюються до грудини за рахунок хрящів. І по рівні верхнього краю хрящів третього ребра, ось ми бачимо з правої сторони і з лівої сторони проєктується основа серця. Далі розглянемо проекцію верхівки. Верхівка серця проєктується в п'ятому міжребір'ї. Ось ми бачимо перше міжребір'я, друге, третє, четверте і п'яте. На один-півтора сантиметри до середини від лівої середньоключичної лінії.
Далі розглянемо праву межу серця. Це блакитний пунктир. Права межа серця розташована на два сантиметри назовні, тобто праворуч від правого краю грудини, і вона рухається вертикально від хряща третього ребра до хряща п'ятого ребра. Ліва межа серця починається від хряща третього ребра ліворуч. Вона рухається по лінії парастерналіс сіністра і далі рухається до проекції верхівки серця. Нижня межа зображена фіолетовим пунктиром, і вона з'єднує між собою праву межу і ліву межу. Тобто вона рухається від хряща п'ятого ребра і до верхівки серця. Розглянемо тепер анатомію камер серця. Серце людини має чотири камери, два передсердя і два шлуночки. Почнемо розглядати з правого передсердя – атріум декструм. Найхарактернішою ознакою правого передсердя є наявність овальної ямки – фоса оваліс. В період внутрішньоутробного розвитку це є сполучення між правим відділами серця і лівими відділами серця. Це називається овальне вікно у період внутрішньоутробного розвитку, тобто у плода. Тому що, як ми знаємо, у плода легені не функціонують, тобто насичення киснем крові не відбувається. Натомість, цю функцію газообміну забезпечує організм матері. І насичена киснем кров від матері до плоду потрапляє в праве передсердя, далі через відкрите овальне вікно насичена киснем кров рухається в ліві відділи серця і далі в системний кровотік через аорту. Тобто відбувається минання крові правого шлуночка і надходження її в легеневу артерію, хоча незначна кількість крові все ж таки рухається таким шляхом, але більшість крові у плода скидується в ліві відділи серця. Після того, як дитина народжується, в неї починають функціонувати легені, і функція газообміну буде забезпечуватися вже легенями дитини. І це овальне вікно з часом закривається. Але приблизно у десяти відсотків випадків, навіть у дорослому віці, це, це вікно продовжує функціонувати. Далі під номером один ми бачимо лімб. Лімбус фоса оваліс. Що це таке? Це є нижній край вторинної перегородки. Овальна ямка – це первинна перегородка, і вона зверху оточена лімбом. Це вторинна перегородка, точніше її нижня частина. Далі ми бачимо верхню порожнисту вену, яка впадає в праве передсердя, вена кава суперіор, і нижню порожнисту вену, вена кава інферіор. У нижньої порожнистої вени є свій клапан. Він називається клапан нижньої порожнистої вени, або по автору Євстахієва заслінка.
Червоною стрілкою показаний коронарний синус, синус коронаріус. Він також має свою заслінку, яка по автору називається Тибезієва заслінка. Вона показана під цифрою п'ять. Далі нам необхідно звернути увагу ось на цю дуже важливу структуру. Ця структура має назву термінальний гребінь, кріста терміналіс. Чому я зробив на цій структурі такий акцент? Ми бачимо, що поверхня, точніше порожнина правого передсердя, вона нерівномірна. Ми бачимо гладеньку частину правого передсердя і шероховату поверхню, тобто вона нерівна. І саме цей термінальний гребінь буде відмежовувати гладеньку частину правого передсердя від шероховатої частини. Від термінального гребня відходять безліч гребінчастих м'язів, мускулі пектінеї. Також ми бачимо тристулковий клапан. Не повністю, далі ми, коли будемо розглядати клапани, поговоримо про це більш детальніше. Перейдемо до правого шлуночка. Перше, на що нам необхідно звернути увагу, це на товщину стінки правого шлуночка. Потім, коли ми будемо розглядати лівий шлуночок, ви зможете порівняти товщину їх стінок, і ми скажемо, чому це так важливо. Ми бачимо тристулковий клапан, вальва трикуспідаліс, який буде відмежовувати правий шлуночок від правого передсердя. Цей клапан має свої хорди, хорда тендінеа, які прикріплюються до папілярних м'язів, мускулі папілярес. Далі ми бачимо, що порожнина правого шлуночка вона не є гладенькою, вона має м'ясисті трабекули, трабекула карнеї. Під номером шість показана надзвичайно важлива структура. Вона називається перегородково-краєва трабекула, трабекула септомаргіналіс. Чому вона має таке важливе значення? В цій структурі буде проходити провідна система серця, а саме права ніжка пучка Гіса. Під номером сім ми бачимо вивідний відділ правого шлуночка, і під номером один показана легенева артерія. Далі ми розглянемо ліве передсердя, атріум сініструм. В ліве передсердя впадають чотири легеневі вени, дві з лівої сторони, вене пульмоналіс сіністре, і дві з правої сторони, вене пульмоналіс декстре. Далі під номером три ми бачимо овальну ямку, фоса оваліс, яку ми бачили зі сторони правого передсердя. Під номером чотири ми бачимо вушко лівого передсердя, аурікулюм сініструм.
І пунктирною стрілкою показаний лівий передсердно-шлуночковий отвір. Тут є один дуже цікавий момент. Зверніть увагу, що вся поверхня лівого передсердя вона є гладенькою, на відміну від поверхні правого передсердя. Це має клінічне значення, тому що тромби схильні утворюватися в правих відділах серця. По-перше, тому що там менша швидкість кровотоку. По-друге, через наявність оцієї шероховатої поверхні, яка створює сприятливі умови для утворення тромбів. Якщо ми поглянемо на ліве передсердя, то єдине місце, яке має нерівню поверхню, це вушко лівого передсердя. Тобто системні тромбози, їхнє джерело цих тромбів, це вушко лівого передсердя. Там найчастіше всього утворюються тромби якраз через цю шероховату поверхню. Вона також створюється гребінчастими м'язами, мускулі пектінеї. Існує навіть така операція, коли відбувається оклюзія, тобто закриття вушка лівого передсердя для того, щоб профілактувати утворення тромбів. Тобто, щоб ці тромби потім не потрапляли в системний кровотік. І ось ми переходимо до анатомії лівого шлуночка, ventriculus sinister. І подивіться, яку він має товсту стінку, на відміну від стінки правого шлуночка. Це все не просто так. Лівий шлуночок має таку потужну стінку через те, що він забезпечує перекачування крові в системний кровотік. Тобто він буде забезпечувати перекачування крові в аорту і до всіх клітин нашого організму. Правий шлуночок, він буде перекачувати кров в легеневу артерію, в легені, і потім кров по легеневим венам повертається в ліве передсердя. Тобто шлях, який він долає, малий, тиск в легеневій артерії менший, а значить правий шлуночок буде виконувати меншу роботу, на нього припадає менше навантаження, тому його стінка є тоншою. А лівий шлуночок виконує надзвичайно потужну роботу, тому його стінка повинна бути такою потужною, гіпертрофованою. Під номером один ми бачимо мітральний клапан, або він називається двостулковий клапан, вальва бікуспідаліс або вальва мітраліс. Цей клапан також має сухожилкові хорди, хорди тендінеа, які прикріплюються до сосочкових м'язів, мускулі папілярис. Під номером чотири ми також бачимо трабекули м'ясисті, трабекула карнеї. Перейдемо до клапанів серця. Перший клапан, який ми розглянемо, це мітральний клапан, вальва бікуспідаліс або вальва мітраліс. Відповідно до своєї назви він має дві стулки: передню стулку cuspis anterior і задню стулку cuspis posterior.
Мітральний клапан буде відмежовувати лівий шлуночок від лівого передсердя. Тристулковий клапан valva tricuspidalis відповідно до назви має три стулки: передню cuspis anterior, задню cuspis posterior і перегородкову стулку cuspis septalis. Тристулковий клапан буде відмежовувати правий шлуночок від правого передсердя, тобто запобігає зворотньому току крові з шлуночків в передсердя. Далі ми розглянемо анатомію аортального клапана. Під номером один ми бачимо праву півмісяцеву заслінку Valvula semilunaris aortae dextrae, або вона також має назву права коронарна заслінка, тому що від цієї частини аорти буде відходити права коронарна артерія. Під номером два ми бачимо ліву півмісяцеву заслінку Valvula semilunaris aortae sinistra, або вона також називається ліва коронарна заслінка, тому що тут буде відходити ліва коронарна артерія. Під номером три ми бачимо некоронарну заслінку, або вона називається задня півмісяцева заслінка Valvula semilunaris aortae posterior. І останній клапан, який ми розглянемо, це клапан легеневого стовбура. Він також має дві півмісяцеві заслінки, відповідно права півмісяцева заслінка і ліва півмісяцева заслінка. Але на відміну від аорти він має передню півмісяцеву заслінку, тому що аорта має праву, ліву півмісяцеві заслінки і задню. А легенева артерія або легеневий стовбур має передню півмісяцеву заслінку. Як це запам'ятати? Легенева артерія по відношенню до аорти розташована спереду, тому вона має передню півмісяцеву заслінку. Аорта розташована позаду легеневої артерії, тому має задню півмісяцеву заслінку. Розглянемо кровопостачання серця. Кровопостачання серця відбувається за рахунок двох коронарних артерій. Це права коронарна артерія і ліва коронарна артерія. Права коронарна артерія буде відходити від початкової частини аорти, від початкової частини висхідної аорти. Це місце називається цибулина аорти, бульбус аорти. Далі права коронарна артерія проходить під вушком правого передсердя і лягає в праву частину вінцевої борозни. Далі ми бачимо, що вона переходить на діафрагмальну поверхню серця. Ось вона рухається і закінчується задньою міжшлуночковою артерією, артерія interventricularis posterior.
Ліва коронарна артерія також відходить від цибулини аорти, і рухається вона позаду легеневого стовбура і закінчується двома своїми кінцевими гілками. Це ramus interventricularis anterior і ramus circumflexus, тобто передня міжшлуночкова гілка і огинаюча гілка. Далі ми поговоримо про вени серця. Під цифрою один ми бачимо велику серцеву вену – вена cordis magna. Вона розташована в передній міжшлуночковій перегородці разом з передньою міжшлуночковою гілкою лівої коронарної артерії. Ця вена буде проходити під вушком лівого передсердя, далі вона лягає в ліву половину вінцевої борозни, ось вона рухається і впадає в коронарний синус, синус coronarius. На цій схемі ми бачимо ліве передсердя, праве передсердя. Ось ми бачимо лівий шлуночок, а ось правий шлуночок. Під номером один ми бачимо малу серцеву вену, вена cordis parva. Вона буде розташовуватися, точніше проходити по правій легеневій поверхні серця або по правій латеральній поверхні, лягати в вінцеву борозну і впадати в коронарний синус. Ось ми також бачимо ліве передсердя, праве передсердя, лівий шлуночок і ось правий шлуночок. Під номером три ми бачимо середню серцеву вену, вена cordis media. Вона розташована в задній міжшлуночковій борозні разом з задньою міжшлуночковою артерією, артерія interventricularis posterior. Це є гілка правої коронарної артерії, як правило. Далі ця вена, середня серцева вена, буде також впадати в коронарний синус, синус coronarius. І під номером п'ять ми бачимо косу вену лівого шлуночка, яка буде так само впадати в коронарний синус. І останнє, що ми розглянемо в цьому відео, це синуси серця. В серці є два синуси – це поперечний синус, а також косий синус. Поперечний синус – синус трансверсус. Зараз в цьому синусі розташований вказівний палець ось цієї людини. Цей синус обмежений спереду і зверху легеневим стовбуром truncus pulmonalis, а також висхідною частиною аорти аорта ascendens. Праворуч цей синус обмежений верхньою порожнистою веною вена cava superior, а позаду двома передсердями, які ми не бачимо, тому що їх перекриває палець. І косий синус, синус obliquus. Його задня межа – це є власне перикард, ось ця частина перикарду. Зверху і зліва Цей синус обмежений лівими легеневими венами, vena pulmonalis sinistri, а знизу він обмежений нижньою порожнистою веною, vena cava inferior. Всім дякую за увагу!